Невеличка, в тій хатині дід та баба жили не тужили.
Я бабуся веселушка.
Моя ти щебетушка.
Тупне, тупне чобіток, кличе музика в танок. Тупне, тупне чобіток, кличе музика в танок. З тобою, діду, вік би танцювала. Знаєш, діду, може б ти щось цікавого мені розповів або пісню заспівав.
Що ти таке говориш? Я вже давно не співав. Краще дочекаємося наших внуків. Вони сьогодні обіцяли до нас завітати в гості.
Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Що довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусь мій і бабуся, веселі голубочки, дідусь мій і бабуся, ви зірочки ясні. Дідусь мій і бабуся, ви квіти у віночку, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої. Дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої.
Добрий день, дідусю, добрий день, бабусю, як поживаєте?
Сумно вам з бабою.
Ми зараз вас розвеселимо, заспіваємо для вас пісеньку і затанцюємо таночок. Мамина я доня, татусева зірочка, пісеньку співаю, бо я україночка. Натягну намисто, стрічки та віночок, закружляю швидко, запальний таночок. Хоп, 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 хоч маленька, гоп, Українка чепурненька, гоп,
Пішли.
Я моя помічниця, повстаю раненько, теж мені не спиться. Нашого я роду, невеличка гілка, працювати люблю, бо я українка. Хоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, українка чепурненька, гоп, чики гоп, хоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, українка чепурненька, гоп,
Пішли. Вже. Хлопці плескають. Вже. Хлопці в середину лучше. Вже. Хлопці на коліна. Вже. Пішли. На лавочку.
Да. Далі.
Потім я добренько, тільки що я сам не знаю.
Діду, голови б ти мені не морочив, що зварила, то й подам.
Борщика грошей до обіду, в голові він не бурчить.
Вередливий ти став, діду, що ж тобі іще зварить?
Знаєш, бабо, ти не серця, я, мабуть, би з'їм оце колобка із борошенця та що ви туди яйце.
Добре, діду, спечу тобі колобка. А мій дорогенький колобочка хоче, а мій дорогенький колобочка хоче.
Та не печи, милая, не печи, милая, не печи, не печи, моя чорнобривая.
От якого я колобка зробила, покладу його на віконце.
Колобок лежав на вікні, заворушився, скік додолу та й покотився.
Я такий я на світі, хоч і невеличкий, щічки рум'янесенькі, ще й біля величка. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся. Все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся. Хочу світом мандрувати, друзів там собі шукати, щоб зі мною всі дружили, і великі, і малі.
Покотився колобок, а перед ним перешкода.
Як дорогу перейти, хто завадить мені? Ти приходиш путь, водять зупинись, до знаку світлофора, уважно придивись, тобі він скаже чітко, чи небезпек нема, три очі нема, не дарма.
На червоний не ходи, щоб не сталося біди. Бачиш жовтий, приготуйся, будь уважний, не хвилюйся, на зелений можна йти.
Дуже вдячний я тобі, будеш другом ти мені, будемо пісні співати, усі разом танцювати.
Світлофор.
Світлофор червоним світить, перехід для нас закритий. Так, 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 перехід для нас закритий. Так, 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 перехід для нас закритий.
Жовтий колір.
Жовтий колір осторога, стій не вільна ще дорога. Так, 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 стій не вільна ще дорога. Так, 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 стій не вільна ще дорога.
Як зелений.
Як зелене світло світить і спокійно любі діти. Так, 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 і спокійно любі діти.
Так.
Так, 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 і спокійно любі діти.
Покотився колобок далі стежкою в лісок.
Загляну я під пеньок і побачу колобок.
Вийшов вовчик на доріжку і побачив, колобок сидить, сірниками бавиться. Колобочку.
Колобочку, знати варто, що з вогнем погано жарти, сірники ніде ніколи не беруть свої долоні.
Дякую тобі, сірник. Бачу, ти вже справжній друг.
Але
А- Але час мені далі треба мандрувати.
покотився колобок, в лісі перебрів струмок, серед поля на травиці павучки ведуть танок.
Пружинка. Середину. Подвоє. Пружинка. Зірочка.
По двоє. Кружив наші. Пішли по колу. З тебе.
Як же весело у вас подружити з вами час.
Раптом чує, хтось тупоче, то ведмідь на брід іде, волохатий, величезний, обмина дуби кремезні.
Колобочку, зачекай, не поспішай. Є отруйні змії в лісі, з ними краще ти не грай, а хутчіше утікай.
Ой, ведмедик, дуже добре, що ти вчасно підказав і від палички котення ти колобочка врятував. Запобіг страшній біді, щиро дякую тобі.
Покотився колобок далі стежкою в лісок, нахилився до травиці і побачив полуниці. Ну а далі за горбочком назбирав собі грибочки. Він не бачить, йде лисиця, придивляється довкола і збирає квіти вколо. Бачить, що поміж квітками колобок сидить з грибами.
Колобочку подивись, до грибочків придивись, капелюх червоний має, всіх увагу привертає. В лісі є багато різних ягід і гриби, та корисних за ознаками впізнай, та поганки не збирай, в лісі ти їх залишай.
Зараз.
Зараз ми пограємо, грибочки розпізнаємо. Оце їстівний, оце теж їстівний, а оце не їстівний, і оце не їстівний.
Дякую тобі, руденька, від біди ти врятувала, мене розуму навчала, але час мені повертатись до бабусі й дідуся. Ти мене не забувай і в гості завітай.
Покотився колобок через лісок, через місток, До своєї родини, до своєї хатини.
Ой, лишенько, діду, немає колобка. Куди ж він подівся? А може, загубився?
Я не загубився і ніде не дівся. Ви мене пробачте, ту і бабусю. Більше я до лісу сам вже не піду. Бо зустріти можу горе і біду. Без надійних друзів не поверну.
Час із казкою прощатись, що ж зуміли ми дізнатись? Колобок наш мандрував, ось чого він нас навчав. Арсен.
Там, де рухається транспорт, будь уважний пішохід і завжди використовуй пішохідний перехід, щоб не сталося біди.
На зелений лиш іди.
Христина.
Далі колобок котився і з вовчиком зустрівся. Тепер малята знають. Сірниками.